Я його бачу в квітуванні перший рік. Я не пам'ятаю чомусь його в минулому році в горщику. Ну, тобто він нічим не запам'ятався, так? Але в цьому році кожен, хто приходить, навіть мені каже, що Оксана, він на відео не такий гарний, як у житті. Ну, ось такий він. Ці дві волоті були перші, і навіть трошки з сонячної сторони, бачите, ось ця з сонячної сторони підпіклася. Це північна сторона, тут він виглядає краще. Дуже гарно тримає у волоті поки що. Далі сорт, який я забула, записала, але не змонтувала в своєму огляді, де я робила всі свої сорти. Подивіться, хто ще не бачив моє відео п'ятдесят сім сортів волотистої гортензії. Там я не дорахувалась все ж таки <laughs> декількох сортів, могла вийти і на шістдесят. Тож, це сорт Бігрін. Дуже цікавий, дуже цікавий по забарвленню. Так, вже навелось так.